В Польщі перед виборами посилюється дезінформація, а також антиукраїнські настрої, які, в свою чергу, розганяє, звісно, що Російська Федерація. Я думаю, друзі, нічого нового в цьому ви не почуєте, але давайте це розберемо. Це дуже важливо для всіх українців, які проживають не тільки в Польщі, але й в інших країнах Європи, бо російська дезінформація і російська агентура працює зараз по всій Європі. Тому підписуйтесь на мій новий канал про новини світу. Дякую кожному з вас за підписку. Нас дуже скоро буде тут перша тисяча. Дякую, друзі. Отже, в Польщі перед виборами посилились ІПСО, що закликають до депортації українців та поширюють фейки про владу. Р Ф намагається знизити підтримку України та дестабілізувати ситуацію. В принципі, це триває з двадцять четвертого лютого, лютого двадцять другого року. І ті, хто проживають в Польщі, дуже і дуже добре це відчувають на собі. За даними звіту польської громадської факт-чекінгової організації demagog крапка пі ел, в рамках інформаційних кампаній поширюють заклики до депортації українців з Польщі. От, перед виборами президента Польщі, які відбудуться вісімнадцятого травня, в польському інформаційному просторі посилився вплив інформаційних кампаній. Про це свідчать висновки demagog крапка пі ел, порталу з перевірки фактів, що здійснює моніторинг в пошуку неправдивої інформації. І вказується, що серед тем в соцмережах в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року наступні теми були найактуальнішими: антисемітизм, антимігрантські настрої і антиукраїнські настрої. Спроби ІПСО пов'язують з проросійськими акаунтами. В рамках цих кампаній поширились заклики до депортації українців в Польщі, фейки про представників української влади, які переплітались з хвалебними коментарями в адресу Росії та Путіна. І справді в інтернеті цього дуже багато, в Тіктоці особливо, в Інстаграмі, тобто там, де е, дуже легко створити фейкові акаунти, це робиться за три секунди, там немає в них ні аватарок, в них немає ні нормальних нікнеймів, і просто вони там польською мовою це пишуть. В Фейсбуці то я взагалі мовчу, бо там просто мрак, там немає жодної адекватної модерації, і там боти і різні е, отакі фейкові акаунти відчувають себе максимально добре. Причому україномовних там також не менше. У фокусі російської інформаційної атаки підтримка кандидатів з відкрито антиукраїнською риторикою та путінських симпатиків. Таким чином, Р Ф намагається знизити рівень міжнародної підтримки України, а також дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію в європейських країнах, резюмує Центр протидії інформації. Що хочу сказати, якщо ми відкриємо карту і подивимося, які країни оточують Україну, то побачимо, що нас оточують з однієї сторони Росія та Білорусь, які, ну, фактично ведуть вже, так, Білорусь також вона брала участь, даючи свою територію для заходу російських військ в Україну. Тобто там вороги, відкриті вороги на сьогоднішній день.
З іншої сторони, в нас є антиукраїнська Угорщина, в нас є зараз пройшли вибори в Румунії, так, де е, також в першому турі виграв з дуже великим відривом також е, кандидат, який, ну, має дуже багато антиукраїнської риторики. Те саме пробували зробити в Молдові, але в них не вийшло, так, бо в останній момент е, фактично в Молдові виграв якби проукраїнський кандидат. Хоча дуже великі шанси були, що там також будуть, буде кандидат проросійський. Далі в нас є Словаччина, де Фіцо, який був на параді дев'ятого травня в Москві, тому без жодних додаткових коментарів. І фактично єдиною країною на сьогоднішній день з європейської сторони, яка має повністю проукраїнську позицію, які є підтримкою для України, які надають свою територію як логістичний хаб і логістичні всі шляхи для того, щоб Україна могла, по-перше, торгувати з Європейським Союзом. Хоча і кордон зараз в Яготині перекритий, знову ж таки, це, це вже просто одна з дій цих самих російської агентури, я це так вважаю. От. І з іншої сторони, це країна, через яку йде військова допомога Сполучених Штатів та інших країн в Україну. І виграш тут проросійського кандидата був би великою перемогою для Росії та просто шаленою поразкою не тільки для України, але й для всієї Європи. Тому е, Росія дуже сильно старається, і вони будуть старатись до останнього моменту, до кінця другого туру. Повірте мені, це буде тривати, як і завжди. Е, що хочу сказати, що е, російський вплив на території Європи, він є е, дуже сильним і він є дуже непомітним, бо е, якщо з однієї сторони українці дуже і дуже добре починають вже цю, якби вже з, як мінімум з двадцять четвертого лютого цю інформацію фільтрують, то якщо ми будемо говорити про поляків, про німців, про словаків, чехів, угорців і так далі, то, в принципі, цю інформацію там фейкової від нефейкової вони не відрізняють. Українцям набагато легше її відрізнити, тому що, по-перше, ця інформація йде цілком і повністю антиукраїнська, так? Якщо навіть поговорити з якимись радикальними представниками будь-якої країни Європейського Союзу, які дуже негативно налаштовані в сторону українців, то якщо з ними просто почати вести діалог і просто задавати питання, чому ти мене ненавидиш, чому ти ненавидиш українців, чому ти ненавидиш український народ? Конкретно. От прямо конкретні факти. Друзі, ви не почуєте жодної конкретики. Вам будуть говорити якимись загальними наративами, які люди прочитали в інтернеті. Е- Жодної конкретики і дуже мале, ну якби немає, і дуже маленький відсоток взагалі хейтерів, які, в принципі, коли-небудь десь там якось взаємодіяли з українцями. Весь оцей хейт і ненависть будується на висновках, зроблених від контенту в інтернеті. І, звісно, що представники Ф С Б і так далі дуже добре це розуміють, саме тому весь негативний контент поширюється через інтернет, через соціальні мережі, а так як великий відсоток людей по всьому світу не звик до критичного мислення, до критичних якихось висновків, саме це допомагає російській пропаганді дуже і дуже добре себе почувати на теренах інтернету. І вони будуть продовжувати це робити, бо як би це хріново не звучало, це діє, і антиукраїнські настрої зростають по всій Європі. І е, будьте впевнені, що Росія буде ці антиукраїнські настрої підігрівати рівно до тих пір, допоки буде тривати війна в Україні. Як тільки війна закінчиться, то е, вони просто, я собі так вважаю, це моя особиста думка, вони просто перестануть витрачати на це кошти. Бо е, навіть утримування будь-якої ботоферми, так, будь то фейсбучної, будь то там ютубовської, чи інстаграмної, чи тіктокової, це шалені кошти. Це шалені кошти, бо соціальні мережі постійно е, виявляють ботів, їх банять і потрібно створювати нових. На це потрібно дуже великий ресурс, для, для цього потрібно е, дуже багато е, як і живого персоналу, так і дуже багато е, інвестицій для того, щоб утримувати там технічну базу. Тому зараз ми бачимо, що для них витрата шалених коштів на утримування цих ботоферм, вона окупляється. Окупляється у вигляді антиукраїнських настроїв, антиукраїнських закликів, мітингів і так далі. Ем, що я пораджу українцям в Європі? Не вестись на цю пропаганду, пояснювати. Якщо ви навіть зустрічаєте на вулиці якусь людину, яка там починає вас хейтити, намагайтесь з нею поговорити. Якщо не вийде з нею поговорити, так, бо ви бачите, що вона прям агресивно налаштована, просто розвертайтесь і йдіть в іншу сторону. Це єдине, що я можу порадити. Ніколи не вестись на провокації, бо у вас можуть бути е, з цього проблеми. І проблеми набагато більші, ніж буде в громадянина тієї країни, який вас хейтить. Це сто відсотків правда. Звісно, якщо порушують вже конкретно там ваші особисті кордони, там лізуть в драку, чи вас там якось дуже сильно булять чи ображають і роблять це на постійній основі, то обов'язково звертайтесь до поліції. Наполягайте, щоб у вас прийняли заяву, і далі вони будуть її розглядати. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, гарного дня, до зустрічі!